Пані Марина вимушено виїхала з Маріуполя. Там вона працювала старшою медичною сестрою.
Получила огнестрельное ранение прямо на рабочем месте, снайперская пуля одиннадцатого марта во время исполнения обязанностей. шестнадцатого марта у нас при-, был прилет, прямое попадание в наш дом в центре города, и нам пришлось оттуда практически пешком убегать. Вот такая у нас ситуация.
Будинок, автівка та бізнес пані Марини зруйновані. Жінці разом з родиною вдалося виїхати з Маріуполя, пройшовши довгий шлях з окупації за одинадцять діб. І от шістнадцятого липня вона тимчасово живе у Чернівцях. Отримати допомогу та зустріти своїх земляків жінка прийшла в центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», який відкрили у нашому місті. Там маріупольцям надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, а також допомагатимуть із працевлаштуванням.
Вот такой центр играет немаловажную роль. Я была в Киеве в таком центре. Это очень большая поддержка. Мариупольцы действительно чувствуют себя комфортно. В том плане, что их обслуживают мариупольцы, их выслушают мариупольцы, потому что то, что мы пережили, этот ад, эту трагедию, но, к сожалению, все равно до глубины души не поймут люди, которого не видели это своими глазами. Как бы ни хотели, как бы ни хотели люди помочь, но все горе, которое мы пережили, поймут только мариупольцы. Поэтому такие центры нужны хотя бы просто для общения.
А це пані Наталія. Вона з родиною переїхала на Буковину в травні. Жінка зізнається, що відкриття цього центру в Чернівцях чекала давно.
Для мене це як осередок, як місце, куди можна буде прийти і повернутися в той час, в те середовище, яке було таким дуже приємним, дуже радісним, як на мене. І все, що ми переживали, все, що ми відродили в собі саме в Маріуполі, ці надії, ті мрії на майбутнє нам подарував саме Маріуполь, моїй родині. Тому дуже буде приємно, що тут ми маємо куточок Маріуполя наразі тепер. Я вважаю, що це дуже важливо.
Відтак, понад тисячу маріупольців, які через війну перебралися до Чернівецької області, відтепер зможуть отримати допомогу в центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Його відкрили у стінах ратуші на центральній площі Чернівців.
Ми обслуговуємо мешканців міста Маріуполя і всього Маріупольського району. Проєкт е, налаштований на те, щоб наші мешканці максимально е, легко інтегрувалися, адаптувалися к тим умовам, в яких вони зараз опинилися.
Ви от уявіть, ви приїздите жити тимчасово до нового міста, нічого не знаєте. Ось тому тут домівка, і тут все ми розкажемо, покажемо, допоможемо, які питання виникають. Якщо ми не знаємо відповіді, ми знаходимо на ці питання відповіді і індивідуально допомагаємо кожному маріупольцю.
У центрі облаштували й дитячу ігрову кімнату, де з дітьми займатиметься досвідчений вихователь-методист. Також переселенці з Маріуполя зможуть отримати тут гуманітарну допомогу. Надалі тут також планують моніторити потреби переселенців та забезпечувати їх усім необхідним.
Для кожної вікової категорії у нас там є якісь ще додаткові якісь там послуги. Наприклад, там для, якщо це новонароджені діти, ми видаємо памперси та дитяче харчування. Якщо це особи літнього віку, ми ще видаємо там, наприклад, пледи. Крім того, ми будемо проводити дуже багато заходів для всіх вікових, вікових груп.
Нашого, наших мешканців, тобто це для дітей, для підлітків і для осіб поважного віку. Тобто у нас будуть заходи, які також поможуть максимально людям адаптуватися.
Ініціатором створення центру «Я Маріуполь» стала міська рада Маріуполя. Вона забезпечила фінансування більшості витрат проєкту, залучивши як урядові кошти, так і допомогу українських та іноземних меценатів.
Головна мета цього закладу, от де ми сьогодні перебуваємо, концепції проєкту «Я Маріуполь» – це підтримка та допомога. І це вже чотирнадцятий такий центр, який ми відкриваємо сьогодні на мапі нашої держави, тому що ми дивимося, де маріупольці. І тут, що головне, працюють маріупольці заради маріупольців. Ті, хто відчувають один одного, ті, хто розуміється на тому, що відбулося безпосередньо в Маріуполі. І тут така широка палітра допомоги.
Допомогу щодо виділення приміщення, організації ремонтних робіт та інших надала Чернівецька міська рада.
Звісно, мені, мені хочеться, щоб цей центр був осередком для кожного маріупольця тут відчути ну, цю ауру вашого міста і щоб ви себе тут, тут відчували як вдома.
Від початку повномасштабного вторгнення з Маріуполя виїхали понад двісті сім тисяч людей. п'ятдесят дві тисячі з них зареєструвалися в центрах допомоги «Я Маріуполь» по всій країні та постійно отримують різноманітну підтримку. Таких центрів на теренах України вже є чотирнадцять. Незабаром планують відкрити ще один центр в Ужгороді. У планах у Рівному.
Ми дивимося на інформацію від мобільних операторів, де є наші люди, де є наші маріупольці, і проєкт, де за маріупольцями по тим містам, де їм потрібна допомога, і де ми знайдемо наших маріупольців.
На сьогоднішній день в мене зареєструвалося вже дванадцять сімей, ну сім'ї великі. Самі маленькі у мене три чоловіка, а то було і чотири, і п'ять людей. Вони отримали гуманітарну допомогу, гігієну, дитяче питання, памперси і пледи.
Та чи не найбільше звертаються по юридичну допомогу.
Втрата документів. У багатьох жильців наших згоріли всі документи.
Щоб отримати допомогу, переселенцям необхідно попередньо зареєструватися. Працюватиме центр щодня, крім неділі, з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль без перерви. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.